У ЗСУ повідомили про тактику ворога під Часовим Яром. Зараз окупанти скидають на Часік до 5 керованих бомб за раз. Переходять канал, намагаються накопичитись, щоб іти більшою групою на штурм наших позицій. Про це повідомили в 24-й окремій механізованій бригаді.
Противник оказывает ожесточенное сопротивление, мы говорили об этом в предыдущем эфире, повторяемся и сейчас. Бои идут не просто за каждую улицу или каждый дом, а за каждый подъезд.
Там повідомили, що ситуація зараз контрольована, тобто лінія зіткнення не змінюється, але все дуже складно. В той же час бригаді повідомили, що механізованих штурмів немає. Ворог просто розуміє, що заходити в місто на броні – це залишитись без неї. Тому окупанти переходять канал пішки і вступають в стрілецькі бої при підтримці своєї артилерії. Але, як видно з останніх боїв, великого успіху їм досягнути не вдається.
Ну, насправді зараз є декілька напрямків, де ворог намагається протискати нашу оборону. Якщо там побачимо зведення і Діпстейту, частково Генштабу, то там є спроби противника просуватися біля Часів Яру, є там спроба просуватися на Лиманському напрямку, є спроби діяти від захопленого Вугледару. І тут, коли ми згадуємо про Вугледар, ми знаємо, що там було два напрямки. Один – це спроба рухатися в бік Курахового, а друге – це якраз на захід, в бік там Золотої Ниви і розвивати напрямок в західному напрямку. Якраз от там зараз на Запорізькому фронті, який, власне, Курахово, де Вугледар був таким кутом для Донбаського та Запорізького фронту, якраз зараз там і активізувалися бойові дії, але про той напрямок, який ви зараз кажете, це просто там повідомлення з одного з ресурсів, і я поки що ще не маю повної інформації, аби говорити про те, що там на Запорізькому фронті є якесь там таке суттєве просування противника. Там називаються населені пункти, які можуть там створити передумови для просування противника в бік Великої Новосілки. Для ворога це є таким важливим наступною ціллю, але ми пам'ятаємо, що Запорізького напрямку значна кількість сил противника перекидалася в Курську область, і ці дії, скоріш за все, можуть бути зондуючими. Поки що на поточний момент важко зробити висновки, що саме там відбувається, чи дійсно там накопичилися паралельно сили противника. Малоймовірно, але, повторюсь, захоплення Великої Новосілки для противника може бути наступною ціллю.
Пане Сергію, запитаюся також, ЦДФ, німецький суспільний мовник, каже про те, що зустрічі Рамштайн найближчим часом не буде. Це поганий сигнал?
Ну, насправді ми знаємо, що президент США Байден буде у Німеччині буквально днями, де будуть обговорюватись питання, які, власне, дотичних до речей, які стосуються Підтримки України. Зараз ми знаємо, що через скасування Рамштайну 12 числа президент України здійснив низку візитів до європейських країн, де так само з одного боку просувався план перемоги, обговорювалися його деталі, зокрема там надання членства НАТО в НАТО як перший пункт цього плану, якщо ми вірно там тлумачимо ці повідомлення, які були в мас-медіа, і розширення військової допомоги, здійснення дозволу на далекобійну зброю, тобто весь спектр питань, який вже загалом достатньо відомий. Те, що з боку Сполучених Штатів немає таких різких рухів щодо з приводу надання дозволу удару далекобійними системами, я думаю, що можливо такі рішення можуть бути ухвалені залаштунково, але в будь-якому разі, скоріш за все, зараз адміністрація Байдена сповідує стратегію, яка була і раніше, не здійснювати ескалацію, особливо зараз в період фази виборчої в самих Сполучених Штатів, де будь-яка активізація на лінії фронту чи інші дії, які впливають на загальне підвищення температури військових конфліктів в світі, вважаються такими, що шкодять тій політиці, тій виборчій кампанії, які зараз проводить адміністрація Байдена. Чи те, що скасовується зустріч в Рамштайні, ну, звісно, певним чином це не зовсім добре для нас, тому що така можливість зустрічі була б ще одним шансом для того, аби порушити питання активізації співпраці з європейськими країнами і розширити перелік допомоги, ну, вирішити нагальні питання, які стосуються самого плану перемоги.
Стосовно Курської, ще хотів спитатися, області, Курської операції. Ну, в принципі, питання просто в тому, Олексій Мельник, до речі, пише, теж ваш колега, військовий експерт з центру Разумкова, що військового сенсу ця операція не виправдала в військовому сенсі очікувань. І, відповідно, вона має, робить висновок експерт, лише політичне значення. Чи це політичне значення все ще має сенс? І я не знаю, ну я б, наприклад, думаю, ну та сама 80-та бригада, вона, якщо що, встигне звітом вийти? І коли вона має виходити? Скільки ці політичні сенси мають ще тривати? Рік, два? Наскільки вистачить тих бригад? Як відбувається логістика? Військова медикиня до нас включалася позаминулого тижня, сказала, що ми всі розуміємо, що це квиток в один кінець, що евакуація звідти дуже складна. Поранених, наприклад. Ну от є якісь питання, суспільство про них не знає, а потім буде якийсь просто жах, капець, і будуть розказувати, що так і було задумано.
Ну, насправді, давайте так, певні стратегічні і тактичні завдання Курська операція вирішила. Тобто вона показала, скажімо так, можливості проведення маневрових дій, вона мала вплинути на партнерів щодо надання там певних засобів допомоги, розмивала певні червоні лінії, які існували в умах, в розумах наших партнерів. На тактичному рівні ми знаємо про полонених, яких було обміняно, ми знаємо про певні, скажімо так, втрати російської сторони. Тепер на поточному етапі. На поточному етапі співвідношення сил там 1 до 2 на бік противника. Зараз противник з 10 числа здійснював певні контратакуючі дії, аби там ускладнити перебування нашого там північного угрупування, яке там діє поблизу Кореневого. Це просування в бік Любимівки, там зеленого шляху, які спочатку перебили трасу забезпечення, потім наші відновили, зараз там тривають бойові дії, аби не допустити перерізання цієї траси. Дійсно, вони створюють складнішу ситуацію, ніж вона була раніше. Оптимально зараз дійсно треба сформувати іншу лінію оборони, перейти на рубежі, які забезпечують гарантоване утримання цих позицій. А питання, чи виходити, чи не виходити, все рівно тут, думаю, все-таки політичний тиск або політичне бачення військово-політичного керівництва щодо оцінки цієї ситуації, можливо, воно відрізняється від того, що може бачити військове керівництво. Але військове керівництво йде в фарватері військово-політичних рішень. Якщо там Зеленський говорив про те, що утримання цієї ділянки вкрай важливо як один з елементів плану перемоги, то я певен, що все рівно, скажімо так, Сирський навряд чи зважиться на якісь там інші погляди на цю ситуацію. Оптимально, повторюсь, треба оптимізувати лінію фронту. Зараз бачимо, наскільки складно виглядає наш плацдарм, тому що, мовно кажучи, оці стрілки з півночі, вони з обох сторін намагаються впливати на нашу логістику, але, повторюсь, буквально починаючи з 10-го, ну, з четверга минулого, коли була контратака противника і наші дії, вони, в принципі, ситуацію стабілізували. Але в цілому, дійсно, ситуація є складною, там низка частин і далі відволікається на отримання цього плацдарму. Зараз треба знайти баланс між політичним баченням керівництва країни і військовими можливостями на цій ділянці.